Вот мы и пришли. Клади вязанку в ступу. Иди вперед, не сворачивай, да на всякое пение не отвлекайся. Пройдешь большой мост, а там тропинка, прямиком в лагерь кваргов. Ой, добрая я сегодня что-то. Мальчишка ведь, наверное, вкусный. Ой, ладно, домой пора.
Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Creepy Tales Some Other Place. Попередній раз ми от зупинилися з вами на цьому моменті, і зараз будемо намагатися врятувати дівчинку від оцих от незрозумілих чудовиськ. Дивіться, там, до речі, видно дитину, чи вона в дереві, чи вона зроблена з дерева. Величезні таргани, і як бачимо, тут в нас якісь...
Выберусь отсюда. Расскажу братьям. Ни за что не поверят.
Дуже схоже вони на ентів, типу живі дерева. І причому вони воюють з незрозумілими потворами. Або все-таки вони оці от... А, дивіться, це череп.
Никакого эффекта. Как же ты работаешь?
Ніякого ефекту, як це працює. Так, о, дивіться, ми можемо спробувати використати його тут. А що? Я щось натиснув, коротше, але я не зрозумів, в чому прикол. А, ось ми натиснули. Такс, виріс зуб. Виріс зуб. Дивно, поки що не зрозуміло. Виростає зуб. Білий. Ні. Не воно? Так, добре. А якщо рухатися по знаку, який там намальований? Місяць. Ні, а якщо спробувати по кольору зуба самого? Коричневий. Також не воно. І, до речі, цю загадку ми вже не можемо з вами пропустити.
А як це воно працює? Я щось не зрозумів. Так, от білий з місяцем. А якщо натискати по дві клавіші зараз? Так, місяць і... Значить, ось так от буде. І нічого не виходить. Окей, поки що тоді підемо, подивимося по іншим локаціям, може ми ще щось знайдемо. Може тут ще щось буде таке цікаве. А тут в нас величезний кабінет, так що нам в будь-якому випадку потрібно розбиратися вже з цією головоломкою. У нас іншої дороги, так скажемо, немає зараз, так що будемо думати з вами. Виявляється, в даній головоломці все набагато простіше. Нам потрібно дивитися на символ і дивитися на колір, і вибирати протилежний, так скажемо. От як бачимо, сірий і місяць, значить потрібно вибрати білий. Так, жовтий роги, значить потрібно вибрати знову білий. Так, білий і місяць потрібно вибрати чорний. Так, є. Жовтий і око, значить вибираємо роги. Так, око і сірий, значить беремо... Твою мать, око. Потрібно було вибрати жовтий. Так, давайте знову. Давайте знову. В принципі, не все так жовтий. Так, роги жовтий, білий, значить. Сірий і око, значить, жовтий. Так, білий і місяць, значить, блять, не встиг. Не встиг. Це щось, чи я щось завтик зловив. Жовтий око, жовтий око, сірий. Так, білий місяць, білий місяць, сірий. Місяць, білий, сірий. Так, місяць, сірий, білий. Так, сіре око, значить жовтий. Так, роги жовтий, біле. Жовті роги біле. І білі роги, значить жовте. Все, є, дивіться, вийшло в нас нарешті виконати цю загадочку. Витратив я, до речі, не настільки та й багато часу. І ми отримали якийсь перстень. Там зверху був перстень в нього. Оп. Ми його забираємо і отримуємо кільце. Так, і що ж далі нам з ним робити? У нас залишається лише одна дорога. Прямо. Ух, їбать. Що відбувається? <laughs> Затисніть кнопку F, щоб побачити область дії артефакта. Добре, а що артефакт цей нам дає? Бо я щось завтикав прочитати. Ого, він дає можливість оживляти їх чи що?
У нас нічого немає. О, дивіться, ми оживили цього чувачка. А куди він пішов? Це він щось виплюнув, чи він щось виригав, чи що? Цього оживити в нас не вдалося. Не вдалося нам його оживити. О! Ми виростили з вами... <laughs> За 3 секунди ми виростили з вами рібку чи редиска, що це таке? Так, якщо ми підемо зараз спробуємо вторгувати в нього можливість пройти завдяки... О, там потрібно оживити, я його забувся. Такс. Підійде?
Что же тебе нужно, чтобы ты меня пропустил?
Угу. Не підійде. Так, це оживити не вдається. Це оживити можемо. А тут що в нас? А якщо ми спробуємо взяти ось це і піднести от сюди. Ні, не, дивіться, не підходить воно нам. Не підходить, не підходить. Так, тут в нас порожньо. Давайте подивимося, що з цього боку. Я не пам'ятаю, чи ходили ми сюди, чи ні. А тут у нас відсутня можливість пройти взагалі. Угу. Добре, давайте тоді подивимося, що в нас ще може бути тут, щоб ми це змогли використати. Якщо ми його знову оживимо, подивимося, куди він піде. Дивлюсь, він не сильно любить розмовляти. Так, може він тут щось нам допоможе? Так, ну це немає сенсу тут щось оживляти чи ще щось. Ми можемо тільки брати редиску тут. Тут в нас що? Редиску ми тут використати не можемо. І так само оживити його ми тут не можемо. Використати редиску ще десь?
А, не можна, не можна. Так, окей. Тут редиску не використаєш. Тут ми її отримали. Так, і який результат? А результата в нас 0. А результат у нас поки що 0 від слова зовсім. Ми не можемо ні пройти, ми не можемо нічого більше, в принципі, взагалі зробити. Ну, зараз подивлюся щось побачу. Може, щось знайду лишнє. Дивіться, які тут махінації потрібно було зробити для того, щоб це все відбулося. Нам потрібно було зловити таймінг. І тепер ми, може, напевно, що підемо, <laughs> спробуємо віддати цю редиску цьому тролю. Якби не YouTube, я б, якщо чесно, навіть не знав би про те, що тут потрібно робити. Так, давайте спробуємо віддати йому жорстку редьку. Так, от, жорстка редька. Ні, дивіться, не воно. Чи воно? А ні, дивіться, воно. О, він його схавав, єпте. Супер, я думав, що, якщо чесно, це не воно. Я підглянув лише маленький фрагмент, щоб знати, що мені робити. І виявляється, все-таки це воно. А, і ми вже переходимо на наступну локацію з вами. І зараз наша наступна локація, це буде, напевно, що це вже табір цих почвар, де ми маємо врятувати дівчинку. Зараз ми спробуємо. Тут якесь, взагалі, дивлюся, якесь поле битви було, чи що? Тут дивлюся повністю... О, дивіться, ми його оживили. Супер. <laughs> Єбать, ти що таке нахуй. Добрий день.
Надо же, поет прямо как мой дядя во время застолья.
<laughs> Оце ти порівняв, звісно. Непогано то так порівняв. Так, а якщо ми зараз спробуємо зробити так, щоб він підійшов. Оп. І вони двоє ожили, дивіться, вони двоє тепер ходять. А нам потрібна... Сумка в нас порожня.
Надо же, поет прямо как мой дядя во время застолья.
А, ось, тут в них якийсь контакт має відбутися чи ще щось. А, вони, напевно, що ворогуючі, ці чуваки. Вони вороги один з одним. А в нас тут... А нам тут потрібно було просто-напросто пройти. І на цьому все б закінчилося. Було б набагато простіше. Так, давайте спробуємо оживити цю штуку. І подивитися, що тут в нас. А тут в нас нічого немає такого особливого. Оп. А, тут потрібно просто використати. Потрібна сокира, брат. Віддай нам свою сокирчину, будь ласочка. Не можу. Оп. Ні, дивіться, не можна оживити його. Такс. Поняв. Не буду більше так робити. Так робити поки що не потрібно. Так, добре, давайте тоді спробуємо оживити цього чувачка. Щоб він підійшов сюди. І тут його... А, дивіться, відчиняється. Сокиру ми не можемо витягнути. Так, сокиру ми не можемо витягнути. Так, давайте спробуємо попригати поки що. Так, якщо ми пропригаємо. Пропригали ми, але толку небагато. Ми не добралися нікуди взагалі. Добралися лише до цього. До цього момента. Так, і поки що я більше не можу добратися нікуди взагалі. Так, окей. Окей.
Потрібно було б якось ще розібратися з цією штукою. Я підозрюю, що нам потрібно добратися зараз до цього чувака, забрати його і відвести туди. Так, сходи з нами, брат. А ця штука більше не оживає? А ні, дивіться, вона оживає ще. Йопте. Так, напевно, що потрібно зробити так, щоб вони двоє були десь тут, поруч, один біля одного. Щоб воно було, так скажем, в радіусі. От як бачимо, у нас є радіус невеличкий такий. І потрібно оживити його одночасно, щоб вони бачили один одного. Але щось це не дало нам ніякого ефекту взагалі. Цей співає тут, той співає там. Угу. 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 Так, і все. Вони заснули. Що один, що другий. Так, тут в нас ще одна літаюча голова. Головейко. А якщо ми зараз спробуємо зробити ось так, от ми відходимо сюди, і зараз, поки він там, то ми станемо тут. А, я зрозумів все. Оп. Блять, не так, не так. Я зрозумів, як можна спробувати це зробити. Ми можемо зараз з вами, що? Дочекатися, поки він буде тут. Оп. Ми робимо цей рух, потім ми стаємо сюди. І вилітає ця головешка дурна. Вилітає. І куди воно? А якщо ми зараз оживемо цього? Ходи сюди, брат. Тут співають, йопте. О, дивіться, ця голова оживає. І вони тепер двоє живі.
Може зараз він захоче взяти сокиру і відрубати його, чи зарубати його. Не знаю. Якщо ми підійдемо сюди. Ні, дивіться, ні один, ні другий не хоче робити нічого більше. Поки що. Саме цікаво, що взагалі головоломок купа, а робити що з ними я поки що не знаю. О! А як ми на цей раз взяли сокиру? На цей раз в нас вийшло взяти сокиру і відрубати, розрубати дерево. О, оживили. І, якщо чесно, я взагалі не зрозумів, що я тут зробив.
Как же мне туда забраться?
Від слова зовсім. Як тобі туди забратися? Ну, ти можеш спробувати підпригнути. Ну, не знаю, ще якось. Що ти там забув? Окей. Зробимо так. Може, тут щось є? А, може ми цей. Якщо ми тут і кляцнемо. Зробимо так, щоб цей монстр був сплячим, а той, дивіться, і тепер череп летить сюди. Череп летить до нас, і тепер тут вже два черепа виходить. Якщо ми всі три оживимо цих інгредієнта, що станеться? Оп, цей запригує нагору. Так, дивіться, два вже там. Тобто два там. Може, туди ще потрібно третього заперти якось?
Та твою мать розсипався. Може зараз <laughs> у нас вийде залізти туди. Що я взяв? Я взяв його. <laughs> Нічого собі. Нічого собі прикол такий. Ось, як виявляється, сюди потрібно було добиратися. Так, і у нас тут що? У нас тут якийсь незрозумілий ритуал. Не вистачає, до речі, одного черепа. Я підозрював про те, що нам потрібно буде добратися до ще одного із оцих от трьох. Так що нам в будь-якому випадку потрібно якось зараз його оживити. І щоб він відправився туди. Ну, в принципі, це він зараз і робить. Ми зараз потроху будемо за ним добиратися. І все. Ми залазимо всередину. І в нас тут уже якась знову <laughs> Гаррі Поттер. Ні, дивіться. Це потрібно Якщо чесно, максимально рандомно вгадую. О, ми вгадали з вами, дивіться. Вони заспівали. І вони заспівали доволі таки, до речі, доволі таки гарна музика. От мені подобається в деяких іграх така композиції якісь такі цікаві, вони аж прям, особливо якщо це якась тематика типу вікінгів, блядь, та ти що взагалі оці. Або американське кантрі якесь таке спокійне. Так, і що тут відбувається? А, нас закидує на нову локацію. Супер.
Єбать, де це ми? Дивіться, скільки тут дітей просто-напросто, якісь сови. Хто це такі? Цих вже когось вже з'їли, хтось ще й досі висить в польоті. Єбать, та ти шо? І зустрічає нас якась незрозуміла сова, яка відправляє нас також, напевно, що поки що. <laughs> Єбать, а це хто такий нахуй? Тут дивіться, тут якесь поле битви було, знову ж таки, там валяються трупи проткнуті списами. Єбать. Не пощастило тобі, брат. Ми можемо тебе врятувати?
Что происходит? Куда ты меня вез? Отвечай! Все, что я видел в кошмаре, правда?
Єбать, він його вбив, я думав, він йому допоможе. Так, а він тут на такій ноті починає, напевно, що... Точніше, на такій ноті закінчує нашу серію з вами, народ. На сьогодні це буде все. Якщо хочете продовження, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, за це вам дуже-дуже велике дякую. Ну а на сьогодні в мене поки що все. З вами був Дімас, всім удачки, народ, всім пока.